Зараз ми викладаємо зовнішні стіни наших таунів. А що далі? Розповідаю. І так, ми викладаємо перші поверхи, всі зовнішні та несучі е, елементи, а саме із керамоблока. Як ви бачите, ми це все виконуємо. Наступний етап — це до нас завезеться опалубка приблизно на вісімсот тисячу метрів квадратних. Не пам'ятаю, потрібно глянути в план, тому що фундамент у нас, здається, вісімсот метрів квадратних, а монолітна е, плита разом із балконними зонами і всіма іншими тисячу метрів квадратних. Тому ми будемо, до речі, е, спілкуватись із нашими постачальниками опалубки, хто дасть нам найкращу ціну відразу на тисячу метрів квадратних, приблизно на п'ятнадцять-двадцять днів. Думаю, впораємося. Володь, впораємося чи ні? Але щось мені здається маловато. Ну тут все-таки тисячу метрів квадратних. Тому по планах ось так. Як ви бачите, чотирнадцятий та п'ятнадцятий, ой, точніше п'ятнадцятий та чотирнадцятий таунхаус уже десь шостий-сьомий ряд керамоблоку, всі інші потрошки також вибудовуються. Але самі бачите, як у нас тут все виконується.